В суботу зранку турецькі силовики, вірні президенту Ердогану, завершили операцію біля Генерального штабу в Анкарі. Усі військові, що чинили спротив, затримані. Точна їхня кількість не повідомляється. Таким чином, спроба державного перевороту в Туреччині придушена. Влада назвала це перемогою демократії.
Vallahi bunlar temizlenecek işte.
Це банда розбійників, нічого більше.
Üç beş tane çapulcu, başka bir şey değil.
Тепер усі побачили, наскільки сильна наша країна та нація.
Görüldü devletimizin, milletimizin ne kadar güçlü olduğu, halkın nasıl sahip çıktığı görüldü, başka bir şey yok.
Люди відстояли демократію, тепер все повернеться в звичне русло.
Normale dönecek yani. Zaten normale dönüyor, görüyorsunuz siz de trafikten.
Наразі про нічні події на вулицях Анкари та Стамбула нагадують покинуті танки та посилені патрулі поліції. Тривають арешти підозрюваних у змові.
Dışarıdaydık zaten, silah sesleri duyduk. Darbe kötü bir şeydir.
Я був на дворі, коли почув постріли.
Allah muvaffak etmesin onları.
Переворот – це неправильна річ.
Yani elli sene geriye gidiyor.
Я молюся, щоб Господь цього не дозволив.
Adamlar kalkıp darbe yapıyor. Böyle bir şey olur mu?
Він може повернути нас на п'ятдесят років назад.
Halk izin vermez buna Allah'ın izniyle.
Люди цього не дозволять.
Dışarıdaydık, destekçisiyiz hükümetin.
Уже відновив роботу аеропорт Ататюрка, третій за пасажирообігом в Європі.
Türkiye kabus dolu bir gecenin sabahına uyandı.
Туреччина прокидається після нічних кошмарів.
İstanbul'un önemli noktalarında e, büyük çatışmalar yaşandı.
У деяких районах Стамбула вночі лунали перестрілки, були вбиті цивільні.
Siviller hayatını kaybetti. Ancak sabaha karşı erken saatlerde sonlandırıldı.
Але вже рано вранці все стихло. На вулицях досі стоять Б М П та танки, покинуті заколотниками.
Noktalarında bulunan askerlerin bıraktığı zırhlı araçlar var.
Їх охороняють поліцейські. Місто поволі повертається до нормального життя.
Emniyet güçleri e, pek çok noktayı kontrol altına almış durumda. E, hayat yavaş yavaş normale dönüyor. Bora Bayraktar, Euronews, İstanbul.